Друга неділя після Пасхи іменується Антипасха або повторення Пасхи. Ради того, щоб привести нас, усіх людей, до розуміння ціни віри, Господь являється на другий тиждень, через, на другу неділю. Апостолі Фоми, який засумнівався у воскресінні Господа. Чому нам такий приклад Господь указує? У тому, що коли Ісус явився другий раз і апостол Фома увірився і сказав: Господь мій і Бог мій, я вірую в воскресшого. Но Господь Ісус сказав йому: Фомо, ти повірив, бо вже видів. Но хто видів, то вже не треба вірувати. Віра має місто там, де ти не видів, а віруєш. Отже, каже Господь, блаженні ті, котрі не виділи, а довіряють, вірують тим очевидцям, котрі вірили. Якщо то важно так в релігії, щось похоже є і в техніці. Хто із простих людей колись видів молекулу, нейтрон, атом, щоб маленькі частички увидіти? Да деякі з них невозможно видіти, лише якщо вдаряються в екран і світяться. Називаємо нейтрино. Так от, в релігії цінність вірити у воскресшого Господа не треба щупати, питати або робити розсліди. Фома рішив зробити експертизу. Доки сам не увижу, доки пальцями не пощупаю, доки пальці в рани не покладу, доки не возьму окуляр із мікроскопа, не продивлюся, не буду вірувати. Інтересний случай і в нашій Україні. Є закон про релігійні організації, по котрому кожна громада об'єднується в якусь свою релігію і реєструються, і вони згідно закона, хоч разні по названню, но вони рівні по праву существувати. Но вияснилося в Україні, Тот закон про національні меншини вандали розтоптали, а замінили його державною службою, котра буде оприділяти, котра релігія законна, а котра ні. Ми зразу вдаємося, а хто то такий, чуть ли не божественний, котрий буде оприділяти, котра ж в Україні релігія істинна. Виясняється, із совєтських часів пан Єленський возглавив службу Д С, і його служба буде приймати рішення, з ким ми афільовані, з небом или з агресором. Як воно буде перевіряти, тільки психіатри можуть дати оцінку таким експертам. Но це реальність, сміх, цілий світ ся сміє з них. Мало того, закон навіть саму маленьку структуру релігійну, якщо вона мирно молиться, не можна забороняти. Якщо вона робить якусь біду, наприклад, якщо якась релігія в Україні нападає на другу релігію, наприклад, П Ц У нападає на церкви православні на Волині, на Буковині, то держава має право їм раз предупредити, другий раз, а потім зняти з реєстрації. Но наша церква того не робила. Ми, наоборот, жертва. Прийшли люди із другої області і захватили пару церквей у Рахівському районі і в Тячівському. Слава Богу, що в Мукачівському нікому не далися. Так значить, за що ще можна тоді канонічну церкву бити? Пустили чутку, священники не наші, народ чужий. Ну, але доказів навіть приведеш, одного шпіона можна знайти, но церкву як всю заборонити? Не розуміються ні в українському законодавстві, ні в міжнародному, ні в релігійному. А хотіли би нас покласти те ж саме, що Фома зробив. Фома невіруючий, доки не увижу, не повірю. Так поступають безбожники, коли хочуть робити ігри у различні війну проти настоящої канонічної, спасительної православної церкви. І так Господь предупредив і Фому, і всіх нас. То, що ти видів, уже не треба вірувати, то факт. Но блаженні ті, котрі не виділи, а вірують. Ну а у вічності віруємо, а твердо віруємо, а радісно віруємо, що й будемо і наслідниками вічного пасхального царства. Амінь. Христос воскрес!